Наші каліки грають в футбол. Цей в красній шапці це бомж. Диви, бачиш, він вже до кого нарвався. Уже заглядає чувак. Бачите, як він. О, вже бачите, що каже Славік? Йо-моє, зараз йому що буде. Йо-моє. Соболь зараз капець буде. Правда, Паша?
Угу.
Дивіться, який бомж лошара. А, як Марк вообще копай.
Чого ви в вікні?
Тихо, бабуся, бабуся, тихо. О, вони мало не закопнули сюди. Короче, якщо вони сюди закопнуть, вже м'ячика не буде. Тихо, зараз ще переданем. О! Тихо, тихо. Той каліка що, вже сюди закопнув? О, диви, як каліка біжить. Ой, я! Кому ти м'ячика теж не можеш. Ой, зараз ще проб'є м'ячика, чувствую. Гоп-гоп. І тут таки впав Месі. А, дивіться, який каліка пропустив м'яча. Хоп-хоп. Шевченко біжить, Шевченко нападає. Ой, який гол! Оце так екстрем.
Пізірний гіл.
Що?
Пізірний гіл. Здохла.
О! О, команда вийшла! О! Заміна, заміна, заміна вратаря! Вратарь вийшов. Так. Суддя вийшов. Не туди копаєш. Зараз буде аут. Аут буде. О! Суддя вимагає прав. Де права? Он туди. Ворота захищайте. Там вставайте на защиту. Суддя в шокі. <laughs> Суддя в шокі, що за каліки? О! Тихо, поле чистять, чистять поле, все. Поле почистили, давай, Соболь, давай. Не розминайся, давай. Суддя виходить знов на поле. Так, що там? О, заміна, вже побили десь його. Роналдо Мессі дав подножку. О, вже еле йде, бачите? Ну це так Роналдо красава. Вже еле йде. Так, так, тихо. О! Є, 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 давай, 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 давай. Ай, ти калі. Ай, ёпта. Це майже гол, майже гол.
Фінал!
Соболь в восторге. Соболь йде материться. Соболь в восторге. Як такий крик? Він йде можна бити куди? Ай, чистять поле, поле, чистять. Так, так, давай, давай, давай. Чистять поле. Так. Ну де ті інваліди? Інваліди закопнули м'ячика, інваліди. Куди вони пішли?
Вон там, вони там, там.
А вже там, от лошари. О, тихо, тихо, Месі виходить на поле. Месі вийшов, Месі дає пас. Ай, який пас, ай, йо-моє. Давай, Месі, давай. Хоп, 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 хоп. Разминочка, хоп, хоп.
Хіп-хоп.
Я їм покажу, що як на відео коллег знімаю. Тихо, тихо, Месі, Месі. Так, суддя, это що то ви тут робите, а? Тихо, все так, типа, спокійно.
Заміна судді.
<laughs> Заміна судді, походу. А, вже йдемо на пенсію, да. Короче, куди ми дивимося? Тихо, тихо. О, це майже гол. Ну, каліка. Це ж коноплянка грьобана, цей малий. Цей малий, оцей. Блін, дайте не сфокусирую. Вон, вон, вон іде. Бачите, бачите, бачите. О, Месі, де мазафака. Тихо, Месі щось робить, Месі вже щось придумав. Ой, Месі інвалід, ой, Месі інвалід. Тихо. Опа!
Гамно.
Ганнам стайл.
Гамно.
Хоп. Хто? О, чуєте, суддя возмущається. Що за поле взяли? Це вообще, це як ти його там? Соревнування.
Соревнування.
О, мале соревнування. Мали вийти тільки хорошу погоду, але Мессі і Рональдо, вони між собою завжди сваряться. Така у них доля. Натура. О, бачили, бачили, смарканув на поле. <laughs> О, тихо, щось. Я це відео виставлю. Як би це назвати? Рональдо і Мессі. Ні, Рональдо, через такий Рональдо їв з Мессі. Тихо, тихо, тихо. Опа, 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 розміночка. Ж куди він там дивиться, а? Сюди, каліка.
На скриту камеру.
Ай, каліку знімають, він навіть не знає. О, щось тренувачка якась в них довбана.
Ой, же голі повибиває.
Ой, ой, тихо, тихо, тихо. Чистять поле, так, чистять поле, давай, давай.
Ой, же голі повибиває. Голі останемося, без голів.
Що за грузин сюди приїхав?
Без голів будем.
Я гуляй, ляда.
Без голів жить будем. На що вони нам надо?
Тихо, тихо, щось там.
Нам футбол надо.
Тихо, щось Месі там придумав. Ой, Месі понтується, дивіться. Туди йди, туди, а там смеркай. Ай, каліка.
Ой, це.
Постукай, постукай.
Ой, це я просто.
Добре, добре, окей. Окей. А! Та вони не знають, що ми їх знімаємо.
Ой, я перднув.
О, тихо, щось понтується ще один. Каже. Ой, Паша! Ну ти, Паша, газу даєш. О, тихо. Тренер іде.
Фу.
Тренер Динамо.
Опять зміна цього тренера. Третій.
Туди йдіть, на те поле, бабуся.
Фу.
Тихо, м'ячик. А що за м'ячик? Це ж не євро, це волейбольний м'ячик. Дивіться, які інваліди копають волейбольний м'ячик. Це ж Динамо, Динамо. Фу, Паша мені, щоб. О, тихо.
Ідіть від вікна.
Та бабуся, ну ти.
7 минут.
Ну скажи, що ти дураків не бачив. Я тебе завезу в Ліпін.
Та бабуся, ми туди це відео в YouTube виставляємо. Тихо, Ліпіни десь. А де Ліпін? Тихо. О, походу, зараз м'ячик до Ліпінів попаде.
Оце Ліпін дає Піпіну пас.
Тихо, пасуй, пасуй.
Два Ліпін і Піпін збились і хочуть перемоги. Вони її жадають. Ліпін крутить м'ячик.
Убойная.
Піпін. Давай, давай пас.
Тихо, тихо. Сморкач, сморкач. Хопа, хопа, що там, що там?
Ліпін дає пас Піпіну. Піпін ледве зловив. Так.
Конопля грьобана.
Піпін понтується, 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 підходить. Ліпін розтирає козявку на асфальті.
Що там крутий, да? Що ти, іди сюди, а?
Ліпін розтер козявку на асфальті.
Ліпін розтерся, якісь малишні про. Ліпін в розчаянні, Ліпін, який позор. Ліпін.
Він розтер козявку на асфальті і став такий сумний, тому що пропустив гол. О, ні, знову невдача. Чистка доріг, чистка доріг.
Чистка доріг. Таксі, таксі, подъезжаем, Динамо, беру инвалидов с собой на Динамо.
Давай, але Піпін не здається.
Дивіться, яким вони довбаними.
Але Піпін не здається, він дає пас Ліпіну. Ліпін вдаряє.
Це майже гол! Майже гол! Скажіть, які це каліки? Це майже гол.
Да.
Майже гол.
Моє.
Майже гол.
А! Я тебе ще раз взорву. Все, тихо, Паша, знімай. Та Паша. О, тихо! Динамо йде. Ай, блін. Ні, це Шахтер, Шахтер. А Ліпін, Ліпін врущай.
Шахта.
Не думаю, що це за хер.
Та він не здається. Він грає на всю силу.
Тихо.
Він дає пас Лєпіну.
Ай, бомж, куди ти йдеш? Зараз би мордобой був.
Який позор, який позор, яка невдача! На вирішальному голу прийшов бомж і спортив усю гру.
Тихо, дивіться, який він. Соболь врущай.
Соблянко.
Хоп-хоп-хоп, що понтуємося, да?
Він каже, що він знає Схабиню, а Схабиня його.
Що там той каліка понтується? А, тихо, якийсь інвалід іде. Що ви по полю тащите свої сліди говняні? Що ти Паша?
Козявка. Відео.
Та хай собі чує.
Мені то що? Не. Але мене вже телефон горить.
Що це там волейбол почався, що ли? А йоп!
Кльово. Тут.
Ай, куди ви берете свої тащите говняні чоботи? Куди ви йдете? Ну куди? Каже, все, немає.